Шановні підписники і гості нашого каналу, впродовж наступних декількох хвилин ми розповімо вам, які погодні умови слід очікувати 7 березня у п'ятницю в Україні. А поки, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк. У Львові температура повітря прогріється до 17 градусів у день, а вночі знизиться до 1 градуса тепла. Ранок та день будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду. Опадів не очікується. У Луцьку вдень повітря прогріється до 16 градусів, а вночі опуститься до 1 градуса тепла. Зранку і до пізнього вечора небо залишатиметься вкрите хмарами. Опадів не передбачається. У Тернополі температура повітря досягне 17 градусів у день, а вночі опуститься до 3 градусів тепла. Ранкові хмари не затримаються надовго, у другій половині дня пануватиме ясна погода. Опади не прогнозуються. У Рівному вдень повітря прогріється до 16 градусів, а вночі стовпчики термометрів покажуть 2 градуси тепла. З самого ранку небо вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Дощу не буде. В Івано-Франківську температура вдень становитиме 17 градусів тепла, а вночі знизиться до 1 градуса морозу. Протягом усього дня погода залишатиметься похмурою, опадів не очікується. В Ужгороді повітря прогріється до 18 градусів у день, а вночі температура опуститься до 1 градуса тепла. Протягом усього дня буде хмарно, без опадів. У Мукачеві температура вдень сягне 18 градусів тепла, а вночі опуститься до 1 градуса. Протягом дня пануватиме похмура погода, проте ближче до вечора можливі прояснення. Опадів не передбачається. У Чернівцях повітря прогріється до 17 градусів у день, а вночі температура опуститься до нуля. День буде похмурим, від самого ранку небо вкриють хмари, які не розсіються аж до вечора. Дощу не очікується. У Хмельницькому стовпчики термометрів удень покажуть 16 градусів тепла, а вночі температура знизиться до 1 градуса. Сонячна погода цього дня не порадує, хмари закриють небо ще зранку і залишаться до пізнього вечора. Опади не прогнозуються. У Києві температура вдень становитиме 17 градусів тепла, а вночі опуститься до 5 градусів. Ранок і вечір будуть похмурими, проте вдень очікується короткочасне прояснення. Опадів не буде. У Переяславі повітря вдень прогріється до 16 градусів, а вночі охолоне до 2 градусів тепла. Після похмурого ранку небо розчиститься, і день буде сонячним, однак увечері знову затягнеться хмарами. Дощу не передбачається. У Фастові температура вдень підніметься до 18 градусів тепла, а вночі знизиться до 3 градусів. День буде ясним, але ближче до вечора можливе збільшення хмарності. Опади не прогнозуються.
У Чернігові температура повітря вдень сягне 16 градусів тепла, а вночі опуститься до 2 градусів вище нуля. Ранок розпочнеться ясною погодою, однак уже в середині дня небо затягнеться хмарами, які залишатимуться до самого вечора. Опади не прогнозуються. У Ніжині вдень буде 16 градусів тепла, а вночі температура впаде до 2 градусів. Ранок розпочнеться під ясним небом, але ближче до обіду з'являться хмари, і до кінця дня погода залишатиметься похмурою. Опадів не очікується. У Житомирі повітря прогріється до 18 градусів удень, а вночі буде близько 4 градусів тепла. Ранкове небо буде вкрито хмарами, які зникнуть у середині дня, поступаючись місцем ясній погоді. До самого вечора хмари не повернуться. Дощу не передбачається. У Бердичеві вдень температура підніметься до 17 градусів тепла, а вночі опуститься до 2 градусів. Уночі небо буде ясним, проте вже з самого ранку та до вечора над містом пануватиме похмура погода. Опади відсутні. У Сумах протягом дня буде сонячно, температура повітря підніметься до 16 градусів тепла, а вночі становитиме 3 градуси вище нуля. Лише у вечірні години небо затягнеться хмарами. Опади не прогнозуються. У Конотопі температура повітря вдень підніметься до 15 градусів тепла, а вночі опуститься до 2 градусів вище нуля. Протягом усього дня небо залишатиметься ясним, але у вечірні години воно може затягнутися хмарами. Опадів не передбачається. У Вінниці вдень буде 18 градусів тепла, а вночі температура знизиться до 1 градуса вище нуля. Зранку небо залишатиметься чистим і сонячним, така погода протримається майже весь день, проте ввечері можливе хмарне покривало. Дощу не очікується. У Черкасах температура повітря прогріється до 15 градусів у день, а вночі становитиме 2 градуси тепла. Вранці та протягом дня місто купатиметься у сонячному світлі, проте ближче до вечора хмари можуть закрити небо. Опади відсутні. У Кропивницькому температура повітря сягне 19 градусів тепла, а вночі знизиться до 3 градусів. Упродовж усього дня місто насолоджуватиметься ясною погодою, проте ближче до вечора можливе збільшення хмарності. Дощів не прогнозується. У Знам'янці денна температура становитиме 18 градусів тепла, а вночі опуститься до 3 градусів вище нуля. Сонячна погода буде домінувати протягом дня, але у вечірні години можливі хмари. Опадів не передбачається. У Дніпрі температура повітря вдень сягне 17 градусів тепла, а вночі опуститься до 4 градусів вище нуля. Протягом усього дня небо залишатиметься безхмарним, тож сонце буде яскраво світити над містом. Опади не прогнозуються. У Кривому Розі стовпчики термометрів піднімуться до 20 градусів тепла вдень, а вночі температура знизиться до 2 градусів.
Ранок розпочнеться з ясного неба, але у другій половині дня хмари поступово вкриють місто, а ввечері погода стане повністю похмурою. Опадів не очікується. У Нікополі повітря прогріється до 17 градусів у день, а вночі температура становитиме 3 градуси тепла. Вранці небо буде чистим, проте вже в середині дня хмари затягнуть місто, створюючи похмуру атмосферу до самого вечора. Дощу не передбачається. У Павлограді температура сягне 17 градусів вдень, а вночі знизиться до 2 градусів тепла. З самого ранку і до пізнього вечора небо залишатиметься ясним, тож мешканці міста зможуть насолоджуватися сонячним днем. Опади відсутні. У Полтаві вдень температура підніметься до 16 градусів тепла, а вночі опуститься до 4 градусів вище нуля. З самого ранку і до пізнього вечора небо залишатиметься ясним, жодних опадів не очікується. У Кременчуці повітря прогріється до 13 градусів у день, а вночі температура становитиме 3 градуси тепла. Протягом усього дня небо буде безхмарним, але ближче до вечора можливе невелике погіршення погоди, хмари можуть затягнути небо. Дощу не прогнозують. У Запоріжжі вдень очікується 18 градусів тепла, а вночі температура знизиться до 2 градусів. У першій половині дня місто потішить сонячна погода, але ввечері можливе збільшення хмарності. Опади не передбачаються. В Одесі температура сягне 14 градусів тепла вдень, а вночі опуститься до 4 градусів. Небо буде вкрите хмарами протягом усього дня, ясної погоди не очікується. Однак опади не передбачаються. В Ізмаїлі температура повітря вдень сягне 18 градусів тепла, а вночі опуститься до 3 градусів вище нуля. Хмари вкриють небо з самого ранку і не залишать його до пізнього вечора. Опади не очікуються. У Миколаєві повітря прогріється до 19 градусів тепла вдень, а вночі температура впаде до 1 градуса вище нуля. Вже з самого ранку хмари щільно вкриють небо, і похмура погода пануватиме в місті протягом усього дня. Опадів не передбачається. У Первомайську вдень буде 19 градусів тепла, а вночі температура знизиться до 1 градуса. День обіцяє бути хмарним, ранкове небо вкриється щільними хмарами, які протримаються аж до самого вечора. Дощу не прогнозують. У Херсоні температура сягне 19 градусів тепла вдень, а вночі опуститься до 1 градуса вище нуля. Похмура погода не відступатиме протягом дня, але вдень можливе короткочасне прояснення. Опади не очікуються. У Харкові вдень температура підніметься до 15 градусів тепла, а вночі складе 4 градуси вище нуля. Протягом усього дня спостерігатиметься ясна погода. Опадів не передбачається.